Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні у Львові дощить. Класична львівська погода. Лиє, як з відра. Як було гарно, коли йшов сніжок, ми з вами гуляли парком Єзуїтським, парком Тадеуша Костюшка і парком Івана Франка. В душі лунала симфонія і музика Антоніо Вівальді «Пори року». Сьогодні дощить. Напевно, дощик проводжає мене, адже скоро я поїду до Чернівців. У мене є одне бажання, яке дуже-дуже давнє. Я хочу вам розповісти про одну з найчарівніших крамничок міста Лева, яка називається «Мамина світлиця». І знаходиться вона зовсім поруч, на вулиці Вірменській, за адресою будинок номер вісім. І ми зараз з вами зайдемо в те неймовірне зачарування. Ми з вами знаходимось перед самими шляхетними вітринами вулиці Вірменської. Вірменка вісім. Мамина світлиця. Крамниця українського автентичного вбрання, крамниця всього для рукоділля, крамниця, яка нікого не залишить байдужим. І ми з вами доєднаємось до цієї чарівної світлиці. Ось ми всередині. На вулиці так зимно, що навіть цьому неймовірному кожушкові я змерзла, особливо ручки. А тут нас зустрічає ось така чудова пічка, навіть камин з чарівного косівського кахлю. Це все ручний розпис традиції Косівщини, яку я особисто бачила з дитинства. От уявіть, як ці талановиті гуцули розписують кахелинку до кахелинки, адже тут не тільки розпис, тут сюжетні, сюжетні, сюжетні малюнки. Тут затишно. Цій крамничці, маміній світлиці, п'ятнадцять років в цьому році виповнюється, вони відкрилися в дві тисячі дев'ятому році. І не було жодного мого приїзду до міста Лева, щоб я сюди не зайшла. Тут неймовірна атмосфера, тут багато автентичного вбрання, прикрас, кераміки. Усе те, що нікого не може залишити байдужим. Подивіться на ці кахлі. Традиційні гуцульські малюнки. До кожної події. Гуцул і гуцулочка, молодий і молода. Гуцул на трембіті, гуцулка Ксенія тобі на трембіті, гуцул у танці, півники, сова, символ мудрості, павичі, гуцул Своїми корівками газдинька. Ось така чудова крамничка. А ще я хочу вам показати те, що я бачу кожного разу, коли проходжу через вітрину. Автентична косівська кераміка. Як її тут багато, на будь-який смак. Чарівні прикраси київської майстрині на Олени Бугайченко. Так, і в другому залі так само, з дукачами, це все може прикрасити ваші строї. Баламути, коралі правдиві, давні і сучасні. А на другому поверсі у нас ще один сюрприз для вас. І ми про це вам зараз розповімо. Подивіться, все, що необхідно для вишивки, для гаптування, різні наборчики, це все можна придбати за адресою вулиця Вірменська, вісім, Мамина світлиця. На будь-який смак. Я бачу, що люрексові нитки. А ось подивіться, це продаються такі набори, з яких можна зробити такі чарівні іконки вишиті. Чудова музика, неймовірна атмосфера нашої української автентики. П'яльця, ниточки, муліне, ножиці, голочки, усе, усе, усе. Чарівно. Спускаючись сходами з другого поверху, де нас просто зачарувало усе для вишивки і гаптування, ми бачимо таку чарівну картину, схожу на мурал, але це правдива картина, написана маслом на тему нашого українського епосу. Все прикрашено ялиночкою, прикрасами. І настрій новорічний, адже свято наближається, і скоро у нас Різдво Христове. Ось тут можна зварити в такій макітрі вареничків, а тут можна ще щось зробити. Все наше автентичне, а хто вміє, може заграти на бандурі. А як же ж? А ми з вами продовжуємо подорож цією неймовірною крамничкою і зайдемо ще в одну неперевершену світлицю. От ще по дорозі ми зустрічаємо такі чудові подарункові щоденнички. Бачите, все з вишивкою, чарівно. І тут у нас є ще одна кімната, яка обов'язково вартує того, щоб в неї завітати.
Чарівні строї усіх регіонів України. Просто диво. Подивіться, який тут чарівний танок. Українські дівчата і хлопці вбрані в строї усіх регіонів України. Просто неймовірно. Тут є і козак правдивий, є і Волинь, і Тернопіль, і Буковина. Строї з різних регіонів України. Подивіться, це Галичина. Галицький такий чудовий узор, зроблено все вручну, яворівський. Багато бачу борщівочок, це Тернопільщина, і запаски борщівські, і е, тут така е, плахточка незвичайна з деревом життя. Знову ж таки, борщівка, чарівна, просто чарівна. А ось це, я думала, що це Дніпропетровщина, що це е, Петриківський розпис, але ж ні, це Гуцулія, це Франківщина. Як Україна наша об'єднана, де Франківщина, де Петриківка село, але узори схожі, тому що душа схожа. І це все, а ось моя улюблена Буковина, все вишито бісером, саме таке гар... гарнюні-гарнюні. І це все, цей весь, весь танок, український танок, і натхненно Тарас Григорович Шевченко пише свої твори. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте спам'янути незлим, тихим словом. Дякую, Тарасе Григоровичу, за ваші твори, за вашу любов до України, за ваш внесок. Ми згадуємо, пишаємось і любимо. І цей репортаж з цієї чарівної світлиці я хочу закінчити словами, які я особисто, які лунають з душі і серця. Любіть наше, носіть наше, розмовляйте солов'їною, наше найкраще. Або це буде Гуцулія, і гуцульці Ксені на трембіті заграє Гуцул Іванко, десь у Львові на вернісажі, або це буде Буковина, яка вся в пацьорочках і така в леліточках яскрава і барвиста, або це буде Дніпропетровщина з петриківським розписом, або це буде Тернопільщина з чарівною борщівською вишивкою. Будь-який регіон щось неповторне. І це наш код нашої української нації. Обов'язково завітайте до крамниці «Мамина світлиця» за адресою міста Лева, вулиця Вірменська, вісім. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!